Як парость виноградної лози, плекайте мову. Не бійтесь заглядати у словник. Це пишний яр, а не сумне провалля. Такі настанови дав нам Максим Рильський. Поет закликав плекати мову, тобто виколихувати або ж виколисувати мову. Гарно, правда ж? А тепер загляньмо в словник. Як ви думаєте, що таке печеня? А це м'ясна страва, запечене або смажене м'ясо. Неочікувано? А що означає слово «навзнак»? Це прислівник, який має значення обличчям догори, на спині, синонім горілиць. Цікаво? Ще кілька прикладів. Чи знаєте ви, що таке ланіти? Певно, якесь дієслово. Насправді ланіти – це щоки. Щоправда, це слово марковане як книжне та застаріле, але доволі колоритне. Чи не так? Напевно, ви чули слово «стрімкий». Це гарне, красиве слово багатозначне. Стрімкий – майже прямовисний, крутий. Наприклад, стрімкий берег, тобто крутий берег. Або ж стрімкий, який відзначається великою швидкістю, наприклад, стрімкий гірський потік. І ще одне значення – стрімкий, який має красиву статуру, високий зріст. Наприклад, ішов Богдан стрімкий та гарний. Тож плекаймо мову й не цураймося заглядати в словник.